Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало підготовити ваших бджілок до зимівлі. Ось незамітно і вже жовтень місяць. І він нас зустрів дуже прохолодною погодою, дощами. І на пасіці, звичайно, ще не всі сім'ї підготовлені до зими. Треба ще трошки попрацювати, але я думаю, це дрібниці, ми з цим справимося. І я сьогодні хочу порозмовляти на таку тему, як матки, які перестали сіяти у серпні, що з ними. Я показав ці пару сімей, ще й тоді було, кажеться, начало вересня, я вже показав, що відкритого розплоду вже не було. І мені сказали, що це дуже погано і неправильно, що ці сім'ї дуже підуть слабкими в зиму. Тут важливо не які вони підуть у зиму, я думаю. Важливо, які вони вийдуть з зими. Оце, мені кажеться, найбільше важливіше. Вони можуть піти і 10 у зиму, а вийти 4-5. Це, звичайно, велика проблема. Ми, можливо, не до кінця розуміємо бджіл і хочемо щось їм нав'язати своє. Я на своїй пасіці це називаю примітивна селекція. Я думаю, що кожний бджоляр є якимось все одно примітивним, науковим, більш якимось досконалим. Кожний по-різному є селекціонер. Кожний відбирає бджолу, яку йому треба, яка йому не подобається, він її відбраковує. І я на своїй пасіці увів собі стандартник для бджоли, які, ну, майже 14 пунктів. І одна з основних — це не має бути пізнього розплоду і не має бути раннього розплоду. Має матка і в цьому році, чи це такий рік, чи це так випадково, майже 80% маток перестали червити серпень, начало вересня. Я складав уже в кінці вересня, вже навіть не було Печатного розплоду ніякого. Склав собі, ну десь, може, якісь маленькі п'ятачки, це таке. І також я у своїй селекції вибраковую матки, які починають сіяти у січні. От зупинився, ноль привісу, нема, матка перестала сіяти. Почався там, коли там, в лютому, в березні, як в кого які регіони. Пішов принос пилку, принос нектару, матки почали сіяти. А то вже якщо вона починає сіяти в січні, це вже в лютому, це вже танці з бубном, вже пакети, канді, вже нема, не стає кормів. І це вже є проблема. По ідеї маю, ось я склав сім'ю в зиму. Все, її цих кормів має вистачити до першого приносу нектару. Оце має бути так в оригіналі. Ну, це моя думка, я її нікому не нав'язую, але я замітив в цьому році навіть новий матеріал. В Бабенкові чуть-чуть довше сіяли, а від Волощука вже в кінці вересня вже теж не було розплоду. Так, є в мене ще сім'ї, в яких є печатний розплід, відкритого вже нема. Це матки, які облетілися у вересні. Я робив ще пізню прививку, вони по такому, по дві рамочки насіяли. Ну як, на двох рамках, не дві рамочки. І теж зупинилися. Ну, давайте глянемо, бо казали, що ці сім'ї просядуть, не буде. Я сам перед покажу ту сім'ю, яку я показував у серпні, і на нього були коментарі. Ось ця сім'я, це місцева. І, скоріше всього, вона на другий рік планує стати материнкою. Ось, дивіться, зараз холод, воно показує хорошо. Сім'я зібралася в клуб на 8 рамках, але дивіться, що я думаю, що вона віжметься, або треба ставити теплі заставні, або ще підкласти одну рамку. І дивимося тут. Значить, виходить, вона має бути все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять вулочок сім'я. От вам як матка ця вже 20 серпня вона перестала сіяти. Чому вона? От вона по теорії, всі ті, що мені пишуть в коментарях, мала бути піти дуже слабенька. В чому причина, що вона ось набрала, ну, допустим, 9 вуличок.
Ось теж сім'я, в якої розплоду матка перестала сіяти. Тут теж вона на 9. Я її навіть не скорочу, вона так цілий корпус і займає. Ось дальновосточна. Я її склав на 6 рамках, але дивимося, ціла, ціла ззаді. Значить, ще треба одна рамочка, ще сьома треба. Теж розплоду вже в кінці вересня вона складена, ось, без каплі розплоду. 98 від Олександра Кривченка. Дивіться, теж. Дивіться, на 6 рамках ще потрібна одна рамочка. Можливо, я не думаю, що вони візьмуться, бо вже, дивіться, ну, майже клуб сидить, але клуб дуже сильно жатий. Прийдеться ще одну рамку. А 98 взагалі в неї вже 10 чи 15 вже не було відкрито взагалі ніякого розплоду. Почався дощик у нас, але зараз покажу ще. А це українська степова від Євгенія Волощука. Теж складена на 7 рамках. І дивлюся теж, ну я думаю, тут я так цю поклав, що ця сторона пуста, а та сторона вся повномедна. Вони повинні ужатися або прийдеться поміняти рамку. Я думаю, що вони віжмуться, але теж дивіться, скільки бджоли. От теж розплоду, вони вже складені. Це всі, що я показую, що розплоду вже взагалі не було у вересні. Геть навіть закритого і печатного. Бачите, які сім'ї. Так що це, що матки мають сіяти довго, це міф. Це точно міф. І це відповідь на ті коментарі, казали, що підуть ніякі сім'ї. От вам, друзі, хто говорив, дивіться, які сім'ї. Ну, можливо, ще за ранок, може, якась ще бджола відійде, але я думаю, що це вже 90% тої бджоли, яка вже має йти, ну, яка буде формувати зимній клуб. Ось взагалі тріщить сім'я, складена на 7 рамках. І ось дивимося, що взагалі. Це українська степова від Євгенія Волощука. А ось 61 лінія від Бабенка. Дивіться, як плотно, просто плотно вулиці. Це корпус на 8 рамок. Я дивимося, що всі вулички, навіть біля стіночки, всі заповнені.
Ну, в принципі, можна показувати, у мене десь 80% розплоду вже у вересні не було. В принципі, сім'ї в цьому році по зрівнянні з тим трошки пішли слабші. Чому слабші? Бо пізно відкачав і пізно була обробка від кліща. Ось вам, друзі, відповідь, які сім'ї пішли у зиму. Просто якщо вони такі і далі будуть, оця українська степова, то їй, в принципі, ізоляція не потрібна. Вона сама зупиняється в серпні сіяти, так як раніше більше всіх ізолюють маток в началі вересня або там в кінці серпня. Ну, для чого мені їх ізолювати, якщо вони самі перестали сіяти? І ще, звичайно, будемо наблюдати і від Волощука, і від Галатюка є, і <clears throat> чи вони почнуть сіяти в січні. Оце теж. Якщо у них не буде розплоду в січні, то це взагалі, можна сказати, я зможу сказати, знайшов ідеальну бджолу. Добре, друзі, хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословінь.